Зустрітися особисто, висловити солідарність та підтримку. До Снігурівки на Миколаївщині завітали представники громади з Львівської області, міста ПустОмити. Зустріч відбулася у рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч», мета якого – єднання та співпраця. Про плани та спільні проєкти, як реалізовані, так і ті, що поки на стадії обговорення, більше розкаже Наталія Якобсон-Белібова.
Гості зі Львівщини вперше побували у прифронтовому місті, що продовжує зазнавати атак росіян.
Приїхали для того, щоб десь побачити своїми очима, не по телевізору, не через когось, саме яка ситуація на Снігурівщині. Насправді це все досить складно, досить лякає, коли бачиш, як ворог познущався з наших українських населених пунктів, з наших українських міст і сіл, і наше завдання насправді підставити плече.
Зруйновані оселі людей, знищені відділок поліції та клуб, атакована ракетами С триста на Великдень два роки тому місцева школа. Все це гості зі Львівщини побачили під час екскурсії. Директорка школи розповіла, що після деокупації навчальний заклад готували до відкриття, однак діти так і не сіли за парти.
дванадцять ракет С триста прилетіло саме в місто Снігурівка, і дві з цих ракет влучили безпосередньо в наш заклад освіти. Відповідно, зруйнована частина будівлі, ви бачите, крило повністю з третього по перший поверх. Тут зруйновані перекриття, які як, тримають на собі стіни. Відповідно, частинка будівлі взагалі є обмеженою навіть до проходження.
Перед тим, як зруйнувати школу обстрілами, росіяни, втікаючи з міста, ще й пограбували навчальний заклад.
Перед відходом вони тут грузили все, що могли. У нас постраждали шкільні автобуси. Деякі автобуси поїхали з кінцями, деякі ми знайшли, повернули, але вони побиті, розкурочені. Вивезли звідси техніку, оргтехніку в основному така краща була, вивезені ті, що кращі меблі, документи вивезені.
У школі в режимі онлайн навчається майже сімсот дітей. Вони не мали змоги відвідувати уроки останні три роки. Щоб трохи згуртувати малечу та відволікти від обстрілів і нічних атак дронами, родини із Пустомит прийняли в себе на різдвяні свята двадцять дітей зі Снігурівки.
Якраз ми мали йорданські свята, водохреща, і насправді якраз на вечерю бути в домівках наших сімей, трошки більше пізнати наших традицій Західної України, відвідати Львів, помилуватися горами. І це була така перша наша зустріч.
Такі поїздки триватимуть і надалі. На Львівщині планують проводити змагання за участі спортсменів з Миколаївщини.
На березень місяць Планують наші дітки знову, вони планують прийняти наших діточок знову. Поїдуть по програмі «Пліч-опліч», дітки, наші спортсмени, будуть невеличкі змагання. Тому співпраця наша дуже тісна, дуже плідна.
Однак Снігурівській громаді також є що запропонувати гостям зі Львівщини. Йдеться про центр безпеки, що облаштовують в Снігурівці на базі місцевого простору. Це приміщення, в якому відбуваються різноманітні заходи, тренінги та зустрічі з психологами. Відновити будівлю допомогли волонтери і донори. Нині можливості простору будуть розширені.
Безпосередньо Пустомитівська громада так само хоче в себе, в них є місцева пожежна охорона, вони планують в себе створення центру безпеки. От зараз допомагають нам в створенні у нас в Снігурівці центру безпеки і дивляться, разом розробляємо модель, як вона буде працювати в нас, і як би вона працювала в ця модель центру безпеки в них в Пустомитівській громаді.
Мета національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» – об'єднати прифронтові населені пункти із тиловими, налагодити взаємозв'язок та взаємну допомогу.
Всі прифронтові громади, вони ж всі в онлайн-просторі. Для них будь-яка можливість офлайн-спілкування і соціалізації – це просто такий місток, що і він за себе, за собою тягне вже глобальні історії з відбудовами, з такими експертними історіями, там, кейсами. От там усіх вже зараз там питання укриттів, і у нас там є там одна громада, каже: слухайте, ми ж в цьому просто профі. Ми ж можемо вам допомагати, ви можете не робити вже там такий складний путь, ми станемо вас, підтримуємо і рядом будемо йти. Тому я вважаю, що це іменно про згуртованість, об'єднання саме людей от прямо з центру.
За словами координаторки проєкту, найбільш вдалі ідеї застосовуватимуть і в інших громадах. Це значно скоротить шлях до їх реалізації, адже громади зможуть ділитися своїм успішним досвідом із іншими. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».